Час новин на дев'ятому каналі. Ми продовжуємо інформувати про найважливіші події Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Сьогодні у випуску про таке. Після вибуху його привалило уламками і ледь не дістало полум'я. У Дніпрі рятують хлопчика, який постраждав від російської ракети. Обрати та забронювати номерний знак онлайн. Ем Ве Ес запустило нову послугу в електронному кабінеті водія. Нещодавня негода зруйнувала майно мешканців Дніпра та підприємців. Чи є шанс отримати компенсацію за втрачені пожитки? Про це поговоримо із Василем Гринчаком. п'ятсот тридцять друга доба протидії збройній агресії російських окупантів. Наші захисники продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Окупанти зазнають втрат в особовому складі, озброєння та техніці. Застосовують резерви. Протягом минулої доби відбулось понад тридцять бойових зіткнень. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій традиційній мапі.
Генштаб звітує, на Куп'янському напрямку наші воїни тримають оборону та відбивають усі атаки противника на Харківщині. У той час під артилерійські і мінометні обстріли противника потрапили більш ніж десять населених пунктів. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів на Луганщині та Донеччині, а також артилерійських обстрілів противника зазнали п'ять населених пунктів. На Бахмутському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційних ударів поблизу Краматорська Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш ніж п'ятнадцять населених пунктів. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили усі атаки російських військ. У той час ворог завдав авіаційних ударів в районах Сєвєрного та Первомайського, що на Донеччині. Під артилерійські обстріли потрапили п'ять населених пунктів. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ окупантів. Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. З артилерії окупанти обстріляли чотири населених пункти. На Шахтарському напрямку ворог намагався відновити втрачене положення в районі Старомайорського, що на Донеччині. Проте безуспішно. Сім населених пунктів обстріляв з артилерії. У той час на Запорізькому та Херсонському напрямку окупанти обстріляли з артилерії більш ніж тридцять населених пунктів. Крім того, нанесли авіаційний удар у районі Ольгівки, що на Херсонщині.
Вибуху на Нікопольщині не вщухають. Окупанти гатили з важкої артилерії. Під ворожі обстріли потрапили Нікополь та Марганецька громада. Ворог пошкодив церкву, п'ять приватних будинків та дві господарські споруди, а також авто та кілька ліній електропередач. На жаль, є загиблі та постраждалі, звітують рятувальники.
Внаслідок обстрілів загинув вісімнадцятирічний хлопець та троє чоловіків двадцяти одного, тридцяти п'яти та сорока чотирьох років отримали мінно-вибухові травми та осколкові поранення.
Після вибуху його привалило уламками і ледь не дістало полум'я. У Дніпрі рятують хлопчика, який постраждав від російської ракети. Це сталося у Покровську Донецької області шостого серпня. Про страх, надію та порятунок далі у сюжеті.
Одинадцятирічний Микита розповідає, вибух в його пам'яті не залишився. Ось він підходить до вікна своєї квартири на четвертому поверсі і вже одразу лежить під уламками та кличе на допомогу.
Меня придавило камнем огромным. Я кричал, кричал, потом еще сбоку видел огонь, ко мне двигался. Начал махать рукой, меня сразу заметили. Через пару минут ко мне пришли два человека, они меня спасли.
Каже, із почуттів лише страх та думки про батька, який був разом з ним. Матері не було вдома. Страшну новину, що квартири вже немає, їй телефоном повідомила подруга.
Ты только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, куда к нам, она говорит, вашей квартиры нет. Я, ну, те чувства, которые я испытала, невозможно просто описать. Я побежала домой. В момент, когда я бежала, она меня снова набрала, говорит, успокойся, Никиту вытащили, Никита идет своими ногами.
Микиту врятували першим. Хлопець вважає, що це і зберегло його від пожежі. Батька діставали пізніше. В цей час стався другий приліт. Проте минулося без тяжких травм. Хлопцеві ж дісталося більше. Його у важкому стані доправили до Дніпровської лікарні.
Наразі загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції.
Головне, що найстрашніше залишилося позаду, і всі думки зараз тільки про те, аби якнайшвидше повернутись до повноцінного життя, впевнений Микита.
Диджиталізація державних сервісів триває. Міністерство внутрішніх справ України реалізувало нову онлайн-послугу – бронювання номерів для транспортних засобів. Раніше на сайті сервісного центру ем ве ес можна було тільки подивитися на вільні номерні знаки в конкретному відділенні. Натомість зараз власник або потенційний покупець автівки зможе вибрати з-поміж них та забронювати номер. Термін дії цієї послуги обиратиме сам водій – від одного до десяти днів. Протягом дії бронювання людина зможе вперше або повторно зареєструвати транспортний засіб. Можливість закріпити за собою будь-яку наявну послідовність коштуватиме триста шістдесят гривень, без вартості комбінації цифр у номерному знаку.
триста шістдесят гривень – це вибір буквенно-циферної комбінації, а день бронювання коштує десять гривень вісімдесят копійок. Тобто, якщо ви прийшли, забронювали сьогодні, прийшли через три дні, ви сплачуєте за три дня броні, тобто десять вісімдесят помножено на три, при перереєстрації, і все, і триста шістдесят гривень за те, що ви зробили свій вибір. Ви можете обрати тільки наявні номерні знаки, які є на нашому сервісному центрі конкретно, або на будь-якому іншому. Ви обираєте, і вони бронюються на термін до десяти днів. Якщо е, ви не приходите робити перереєстрацію на протязі десяти днів, то бронь автоматично знімається, номерний знак повертається на сайт.
В рамках проєкту допомоги дітям на території одного з медзакладів Дніпропетровщини зводять сучасний хірургічний корпус. Його будівництво стартувало ще у минулому році. Проте на початку повномасштабного вторгнення роботи довелося призупинити. Зараз будівництво відновили і зводять десять поверхів сучасного медзакладу. Які відділення планують у новій лікарні, розкаже Тетяна Новицька.
Генеральний директор медзакладу Олексій Власов наголошує, задля комфортного перебування пацієнтів кожна палата нового хірургічного корпусу буде виглядати як сучасний номер у готелі.
Немаловажним є і дизайнерські рішення, які будуть виконані при будівництві цього корпусу. Це дуже важливо з точки зору психологічної підтримки дітей і батьків під час лікування.
Новий хірургічний корпус зводять на території одного з дніпровських медзакладів. Всього планують десять поверхів. Наразі займаються фундаментом. Він, запевняють будівельники, буде надзвичайно міцним.
Наразі наше завдання зараз якомога швидше вийти з нульового циклу. На відмітку нуль, це мінус перший поверх ми зараз л'ємо. Всього будівля має десять поверхів. Роботи будуть тривати безперервно.
Загалом цей медзаклад приймає на стаціонар щорічно майже двадцять п'ять тисяч дітей. У новому корпусі планують ортопедичне, ургентне і нейрохірургічне відділення, а ще п'ять операційних, гіпсову та дві лабораторії. Під кожне відділення свій поверх. Тетяна Новицька, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Наприкінці липня Дніпропетровщину накрила негода. Шквальний вітер та град наробили немало лиха. Постраждали і пересічні громадяни, і підприємці. Ті, хто застрахував своє майно, прагнули відшкодування збитків. Для цього була потрібна довідка із гідрометцентру. В нашій студії гість – начальник Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології Василь Гринчак. Дізнаємося докладніше, що робити, коли внаслідок складних погодних умов постраждало майно. Добрий вечір, пане Василю. І питання сходу таке, чи багато після стихійного лиха до вас звернулося людей?
Добрий вечір.
За довідкою, за довідками звернулось біля ста чоловік на сьогоднішній день. В основному це приватні особи, десь біля вісімдесяти, і решта це організації, підприємства різних форм власності, в яких внаслідок негоди пошкоджено майно, ну, пройшли сильні зливи, град, шквал, десь розбиті вікна, десь пошкоджений дах, десь дерево впало на машину. От такі випадки, страхові випадки, в основному зверталися ті люди, в яких майно і підприємства, в яких майно зареєстровано, звернулися за, за довідкою.
Ну так, да. А які вони ці довідки? Яка там інформація?
Ну, запитують в основному, просимо підтвердити факт випадання там сильної, сильного дощу, чи факт шквального вітру, чи грози, навіть грозою декілька об'єктів було пошкоджено. Тобто в запиті ми можемо навіть не знати, з якого приводу людина питає, але нам просить підтвердити факт небезпечних чи стихійних погодних умов.
Ну, навіть. А, а яким чином ви перевіряєте цю інформацію?
Інформація, ну, в то чи інше метеорологічне явище фіксується нашими метеостанціями, але такі локальні явища, як град, крупний град, шквалисте посилення вітру, не завжди фіксуються метеостанціями. І тоді ми аналізуємо і синоптичну ситуацію, і у нас наші співробітники, часто от в цьому випадку конкретному наш співробітник зафіксувала це явище, і вона як спеціаліст фіксує це явище. Тобто, крім спостережень за метеостанціями, це відомості очевидців, але очевидців професіоналів, скажімо так. І тоді, якщо, ну, от в цьому році, в цей конкретний випадок до нас не зверталися фермери практично. Тобто, ну, робимо висновок, що їх стихія, да, їх не, не зачепила, поля не пошкоджені, але коли бувають такі випадки, у нас є ціла методика, у нас спеціалісти агрометеорологи виїжджають на поля, обстежують території, роблять висновки, видають довідку по факту пошкодження, там, чи градом кукурудзу побило, чи там десь повалило щось, щось зачепило, пошкоджено.
Не так зачепило, да.
І тоді ми видаємо цю довідку.
А які випадки були у цей раз найбільші?
Ну, цей раз найбільше пошкоджена, пошкоджені покрівлі, пошкоджені, ну, ми давали, от крім тих приватних осіб, які я сказав, і підприємств, до нас ще звернулось декілька територіальних громад, це і в Кам'янському, і Перещепино, Магдалинівка, Новомосковськ. Коли органи влади обстежують територію, яка постраждала внаслідок небезпечних або стихійних погодних явищ, і там і пошкоджені лінії перед електропередачі, дороги навіть десь позносило асфальтне покриття, десь пошкоджені дахи будинків у людей, десь знесені дахи, десь дерева повалили, щось зруйнували. Тобто для таких обстежень територіальні громади теж до нас звертаються за довідками.
А в які часові обмеження треба до вас звертатись?
Ну, часових рамок якби не існує. Це не значить, що от вчора було явище, треба швиденько до нас звернутися. У нас інформація зберігається. Тобто, як тільки людині потрібна ця довідка, ми можемо надавати навіть довідку за минулі періоди, за минулі якісь роки.
А, ну, ви ж ведете.
Да, різні довідки, у нас же все це зберігається в архіві. Але, ну, кому дуже терміново потрібно, от я пам'ятаю перші два-три дні, коли йшов дуже великий наплив, то весь відділ синоптиків, всі, ну, крім чергового синоптика, який займається прямими обов'язками складанням прогнозу погоди, всі займалися виписуванням довідок, тому що це, це помимо довідки, це документ, це, це рахунок, разовий договір, у нас інформація е, платна.
Зрозуміло. А скільки коштує така е, інформація до
Оплата невелика. Довідка коштувала у нас триста п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок.
шістдесят копійок? А, ну і наостанок розкажіть, яка буде у нас погода, бо від спеки всі вже
Да, спека, слава Богу, пройшла. Ну, хочу сказати, що, бачите, в цьому році, як і в дві тисячі десятому році, коли був у нас абсолютний максимум сорок один градус восьмого серпня, у нас, виходить, перша декада серпня найспекотніший період, не дивлячись на те, що літо вважається найспекотнішим в липні. Після цієї спеки прийшов циклончик з півдня, пройшли короткочасні дощі, і такі ж короткочасні дощі очікуються найближчі декілька днів, і зниження температури вночі там п'ятнадцять-двадцять, чотирнадцять-вісімнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять вісім, двадцять три двадцять шість, тобто такі температури більш комфортні. Ну, хочу сказати, що вже така спека пройшла, тобто літо йде на спад. І це літо, хочу ще відмітити, що воно не було сильно жарким. Крім першої декади липня і першої декади серпня, в цілому літо не спекотне.
не спекотне. Ще раз дякую пану Василю. А я нагадаю, що в нашій студії був Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
Будь ласка.
У Кам'янському оновлять трамвайний парк. У рамках міської програми «Інвестиції в місто» планують придбати двадцять нових трамвайних вагонів вартістю у чотирнадцять мільйонів євро. Оновлення трамвайного парку дасть змогу суттєво покращити безпеку пасажирів, а також зробити доступним та комфортним перевезення пасажирів громадським електротранспортом, зазначає міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Співпрацюють, щоб допомагати українцям. Благодійний фонд «Крила братерства» та німецька організація Ukraine Donation підтримали один із найбільших закладів дошкільної освіти у П'ятихатках. Учасники фонду «Крила братерства» доставили набори дитячого харчування, засоби гігієни та генератор. За словами директорки тамтешнього дошкільного навчального закладу номер три «Малятко», вони потроху починають працювати з дітьми в очному форматі, але цьому перешкоджають перебої з електроенергією. Тому генератор вона називає важливою та безцінною підтримкою для їх закладу.
Коли безпечна ситуація в місті, ми спілкуємось в очному форматі. Але ж бувають інколи і перебої зі світлом, всі ми це знаємо. І от якраз в нагоді от безцінним таким подарунком, безцінною такою підтримкою, допомогою стане саме цей подарунок, який ми сьогодні отримуємо, саме цей генератор.
Ми дуже дякуємо фонду U A Donation, Ukraine Donation та особисто Всеволоду Мнускіну за те, що вони надали нам допомогу, ну, українцям допомогу, а ми через фонд «Крила братерства» маємо можливість допомагати людям.
Для дитячого закладу дошкільної освіти «Малятко» міста П'ятихатки ми сьогодні передаємо генератор, це найважливіше для них подарунок на сьогодні, дитяче харчування і засоби гігієни також для дітей.
Понад дев'ятсот археологічних об'єктів у Дніпропетровській області внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед нових пам'яток переважно кургани. Також до переліку потрапили поселення та кочовища.
Вони у семи громадах Новомосковського та Павлоградського районів. Наприклад, це курган Мавринський майдан, форма якого з висоти подібна до краба.
І на сьогодні це все. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Також можна поділитися своєю новиною за телефоном гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому я прощаюся з вами. Продовжуємо допомагати зе ес у і тим, хто наразі потребує допомоги. Побачимося.